Всім привіт! Сиджу я і майже плачу. Чому майже? Тому що дуже хочеться, але не буду. Ой, це не саме страшне у житті, що може статися. <laughs> Але так прикро. Прикиньте, два дні знімала відео. Вчора і сьогодні. Вчора був вихідний, сьогодні теж. Вчора я одна була вдома, знімала контент. Сьогодні Ростя теж вихідний. І такі, знаєте, домашні відео у нас були б. <laughs> Як я в шафі прибирала, показувала подарунок від Рості на три місяці нашого весілля. Ростю трохи познімала, як він там прибирає. Потім таке, знаєте, показувала, що готувала на обід. Ну, взагалі, такі, знаєте, домашні відео могли би бути. Якби я сьогодні не вирішила почистити Google фото. Розумієте? Думаю, так. У мене е, в Google таблицях я веду бюджет. І от останнім часом нічого туди не можу записати, якісь там свої покупки, витрати, тому що воно у мене червоним таким висвічується і говорить про те, що у мене немає пам'яті, що треба почистити Google фото. Ну і я, перш ніж скинути всі відео, які я зняла на телефон, в ноутбук, я взяла і почистила Google фото. А там всі ті відео, які я знімала два дні і не тільки. І знаєте, чомусь я не знала, що виявляється, коли ти видаляєш на Google фото, чомусь автоматично у мене видаляється це з телефону. Можливо, хтось знає, як, ну, це змінити, на що там натиснути, я не знаю. Це Велике прохання до вас. Якщо ви знаєте, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, бо, чесно кажучи, мені це не дуже подобається. Я точно знаю, що раніше так не було, але я щось десь колись натиснула, і оце я тепер маю таку проблему. Але е, я знала, що якщо я в телефоні видаляю, да, то воно у мене видаляється в Google Фото. І так я багато чого повидаляла із, скажімо так, старого свого життя. Тепер роблю скріншоти, якщо там Facebook мені щось там нагадує, і зберігаю ті фото, ті відео, ой, які колись я ось таким чином видалила. Але я не знала, якщо я видаляю в Google Фото, воно автоматично в телефоні. Я постійно думала, що це навпаки. Видаляєш в телефоні і воно видаляється. Але, здається, це і так, і так можна зробити. І от я видалила Google Фото, <laughs> навіть корзину почистила, поспішила, розумієте, все зробила, о, пам'ять очистила. Ну і потім же ж під'єднала телефон до ноутбуку. Думаю, зараз я скину відео, які знімала, змонтую відео, щоб людям було на вихідні що дивитися. І що ви думаєте? Не буде чого людям дивитися. Бо всі відео з телефону кудись зникли. І їх більше немає, розумієте? Ой-ой-ой-ой, Ростя каже, ну давай по-новому знімай. Я говорю, Ростя, ну це вже не те, розумієш? Ну да, я можу щось зняти там. Наприклад, що він велик знайшов, приволок додому. Це теж було в тих відео. Ну таке щось, але ну, знаєте, у мене зараз взагалі немає ніякого бажання знімати, бо, ну, блін. Таня, ну, блін, ну скільки тобі років? <laughs> Скільки ти вже блогер? Ну, чесно, але це у мене таке вперше. Я завжди от познімала, познімала щось і папочку, і в ноутбук все кидала. Але цього разу по-іншому вирішила зробити. Почистила Google фото. Ну і потім вже не було що <laughs> в ноутбук кидати. Так що ось такі справи.
Шкода, шкода. Хоча вам розповім щось, і буде таке у мене відео. Вже он на шість хвилин наговорила вам. Сьогодні у нас, до речі, двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, звичайно. У Словаччині, незважаючи на те, що п'ятниця, сьогодні вихідний день. Державне свято. Значить, двадцять дев'ятого серпня сорок четвертого року було таке повстання військове проти е, німецького нацизму. От, тому це зробили державним святом. От, а у нас сьогодні в Україні теж День пам'яті, вшановують загиблих героїв, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України, за суверенітет і територіальну цілісність. Ось так співпало, до речі. Сподіваюся, що колись, після закінчення війни, коли настане мир, двадцять дев'яте серпня і в Україні буде вихідним днем. І тоді ми будемо тільки згадувати про це все жахіття, яке було в нашій країні. Ось так. Ще моя Анютка щось захворіла. Вчора зателефонувала мені, така була вся замучена, температура, нежить. Така, знаєте, хотілося її, щоб її мама пожаліла. Я кажу, якби я була поруч, я б тобі чайочок зробила, ще щось. Вона каже, да, да, мама, я хочу. Ой. Але да, мама не поруч. Всі ми, коли хворіємо, всі ми хочемо, щоб хтось був поруч, турбувався про нас, чайочок робив, термометр підніс і просто був, е, щоб обійняти, щоб сказати якесь добре слово. Бо погано бути людині самої.
Особливо в такі е, важкі миті. Так іноді я люблю бути самотньою, чесно кажучи. Люблю бути вдома іноді одна. <laughs> Як, наприклад, вчора. Була собі вдома. <laughs> Щось робила, знімала відео, відпочивала, ходила в магазин Lidl, зробила покупки. Звісно, це все на відео було, що я купила, <laughs> що я готувала. Блін. Коротше, все. Забули. Дякую вам за увагу, що ви послухали мене. Якщо є щось порадити на рахунок того, щоб не видалялися автоматично фото і відео з телефону і одночасно з Google Фото, то порадьте, будь ласка, що з цим треба зробити. Буду вам дуже вдячна. Все, бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого і зустрінемося дуже скоро у наступному відео. Я завтра, до речі, йду на роботу, незважаючи на те, що субота-неділя. Я знову на раняйках, тому цю неділю церкву пропущу, на жаль. Буду онлайн дивитися. І з понеділка я теж працюю аж чотири дні. Тобто я завтра заступаю на шість робочих днів. Два дні на раняйках на вихідних, а з понеділка по четверг буду готувати обід для персоналу. Так що буду продовжувати знімати якісь відео <laughs> і ділитися з вами. Дякую за підтримку. Всім пока!